Сьогодні у випуску: село Зарічне Комишуваської громади обстріляли окупанти. Російські військові обстріляли ТЕС в Енергодарі. Одна людина загинула. У Запоріжжі відбувся мітинг на підтримку захисників Маріуполя та азовців.
Був обстріл і пошкодили, розбило будинок по Молодіжній, і один дуже побило. Останні сусіди постраждали в зв'язку з волною. Побило шифер, вікна. А цей будинок, куди прилетіла ракета в двір, на даний момент непридатний для проживання.
Тетяна Жданова все життя проживає у селі Зарічне.
Приїхав, запінили в голові.
Зараз на пенсії, 30 років працювала сімейним лікарем у рідному селі.
Він лишився. І не хочеш навіть про це думати, ну воно крутиться.
Пригадує події нічного обстрілу із жахом. Каже, російська ракета потрапила якраз у сусідське подвір'я напроти.
Щелчок дуже великий, а потім оцей фонтан огня, як будто би хтось отак держав бенгальський огонь і підпалив. І оце все сипалося, вікна сипалися, потолок сипався. А ми були у хаті, а потім потихеньку-потихеньку один одного повискакували. Всі сусіди вийшли. Сусідка ця, яка напротив, босяком вийшла, взяли її на руки, бо вона порізала ноги, стеклом вискочила. І забрала свої документи, і ми її забрали до себе.
Після обстрілу дах будинку частково довелося накривати тарпуліном, котрий надала Комишуваська громада.
Кришу всю знесло, ну все нишу це накрили оце цим з тої сторони, і з цієї сторони, а вікон ніде немає. Кругом пленка. Ніде немає. Не уціліло навіть з тої сторони. Чого воно? Ну так, така волна була, видно, ударна, то що видавило все в хату.
На іншій стороні села під ворожий обстріл потрапив гаражний кооператив, що розташований поблизу житлових будинків.
Впала сюди ракета. І видно, ну, судя по всьому, це був ураган, тому що вона розірвалася не в землі, а розірвалася, не долітаючи до землі. Згоріло 8 гаражів. Постраждали люди, ну, мотоцикли погоріли, бензин, пожар був. Взривна волна була така здорова, що он погнуло ворота, криші познімало, шифер. Зараз в наше время навіть гвіздка того не купиш, шиферину ніде не візьмеш. Так що люди постраждали в основному дуже сильно.
На сьогоднішній день ми складаємо акти пошкоджень. Люди заявляють на 102 до поліції. І реєстрація в дії.
В подальшому ми впевнені, що держава не залишить людей і будуть якісь виплати та відшкодування на ці всі витрати, які понесли люди.
Наразі у селі Зарічне Комишуваської громади Запорізького району залишилось до 800 жителів, серед котрих 300 дітей, розповів Суспільному староста Зарічненського старостинського округу Сергій Сердюк.
Дай Бог, буде навчальний процес розпочнеться. Держимо на контролі всіх, і практично всі люди зв'язуються з нами, і ми все держимо на контролі. У нас мародерство не процвітає, все під контролем, все гаразд. Ждемо тільки, щоб настала перемога і щоб все було хорошо.
Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Російські окупанти обстріляли район Запорізької теплової електростанції в Енергодарі близько 15-ї години дня. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, під обстріл потрапило авто, водій котрого загинув на місці. Ще одна людина із пораненнями знаходиться в реанімації.
Пошкоджений центральний тепловий пункт. І зараз ведуться відновлювальні роботи. На жаль, перший, другий мікрорайон залишаються без гарячої води. Ще була інформація і по соціальним мережам розповсюджувалась представниками на окупаційних інформаційних ресурсах щодо звинувачення Збройних сил України з цього приводу. Місцеві мешканці говорять, що дуже схоже на сфабриковане відео для того, щоб звинуватити саме Збройні сили України в обстрілах місцевих жителів. Бо автівка з немісцевими номерами і кульові отвори. Видно, що обстріл з автоматної черги, а не з мінометних. Відомо, що десь 2 години тому до Запорізької атомної станції прибула чергова партія з преси про окупаційної. Багато що наводить на думку, що це саме сфабрикована ситуація.
З танків, реактивної та ствольної артилерії російські окупанти обстріляли позиції українських військових за минулу добу. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Протягом минулої доби ворог завдав вогневого ураження у районах Дорожнянки на Гуляйпільщині та Малої Токмачки на Оріхівщині. Окрім того, поблизу Малої Токмачки та села Ольгівське Пологівського району противник знову наніс авіаудар.
Також в черговий раз від ворожої атаки постраждала цивільна інфраструктура нашого регіону. І учора правоохоронці зафіксували 12 повідомлень про руйнування мирних об'єктів Оріхова, Гуляйполя та сел Таврійське Запорізького району.
Загалом за дві минулі доби до Головного управління Нацполіції надійшло 28 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. В селі Омельник Пологівського району внаслідок обстрілів до медичного закладу доставлено громадян з осколковими пораненнями різного ступеню важкості, у тому числі зі смертельними наслідками. Точна кількість загиблих та поранених уточнюється. Поверніть наших героїв живими. У Запоріжжі влаштували двогодинну мовчазну акцію на підтримку військовополонених, зокрема захисників Маріуполя та азовців. До акції, що відбулася на Майдані Героїв, долучилися близько 100 людей.
Очень сильно люблю. Жди меня.
Востаннє голос 21-річного Данила родина чула 15 березня. З того часу хлопець, який служить у лавах Нацгвардії, не виходив на зв'язок, розповідає його сестра Анастасія Долматова. Данило пройшов строкову службу. Після цього підписав контракт. Із початком повномасштабного вторгнення військовослужбовець ніс службу на Маріупольському напрямку. 30 березня родина отримала страшну звістку. Данило потрапив у полон.
Он у нас попал в плен с 15 марта.
Брат потрапив в полон 15 березня. Після цього він не виходив на зв'язок. Ми зверталися куди тільки можна було. І звертаємося до всіх, аби нам допомогли і хлопцям, які перебувають у полоні. Ми хвилюємося щодня і розуміємо, що вони захищали нас, і зараз ми повинні зробити усе, аби захистити їх.
А це мати полоненого військовослужбовця Олена. Після теракту в Оленівці її 21-річний син Іван, який з початку повномасштабного вторгнення у лавах Національної гвардії боронив Маріуполь, вийшов на зв'язок. Жінка неабияк зраділа, син живий. Відтепер мріє якомога швидше повернути його додому.
Як любий чоловік, він сказав, що я хочу йти служити і віддати долг, який обов'язок, да, свій. Чоловік, я повинен піти служити. Я не перечила цьому, тому що я вважаю так же, як і моя дитина. 24 февраля, коли почалась війна, він стояв на блокпосту в Маріуполі. І з першого дня захищав город Маріуполь. Потім їхню бригаду розбили і їх присоєдинили до тих, хто вижив. Так він попав на територію заводу «Азовсталь». В заводі вони пробули почти 90 днів. І по наказу Маріупольського гарнізону Він склав зброю і вийшов із заводу. Ми хочемо достукатися, щоб нас почули, щоб наших дітей повернули живими.
Усі ви знаєте, що багато показують на рашистських каналах ці страшні сітки, які вони хочуть, дуже, дуже, дуже боляче це казати, вони хочуть в них стратити, судити наш весь Маріупольський гарнізон. І ми хочемо донести до нашого керівництва, нашого уряду, що ми боремося, що ми благаємо допомогти нам в цьому, бо ми своїх хлопців, дівчат, це медики ЗСУ, це 56-та окрема мотопіхотна бригада, це полк Азов, це морпіхи 36-та, це Нацгвардія, також це поліція.
Нагадаємо, як повідомив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко, окупанти та бойовики так званої ДНР планують влаштувати судилище над українськими захисниками міста у День Незалежності України 24 серпня. Українським бійцям погрожують смертною карою. Її планують провести у будівлі Маріупольської філармонії. Там для цього окупанти облаштували залізні клітки. Президент України Володимир Зеленський заявив, якщо Росія влаштує судилище над українськими захисниками, вона назавжди відріже себе від переговорів. Юлія Сеник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Агентурну групу, що коригувала ракетні удари по Запоріжжю, викрила Служба безпеки України. Про це повідомили на офіційній сторінці відомства. Організувала групу жителька тимчасово окупованого Мелітополя, яка була завербована російською спецслужбою. За версією слідства, для збору даних жінка залучала свекра, який мешкав в обласному центрі. Він спостерігав за переміщенням українських військ та робив фотофіксацію. Жінці заочно повідомлено про підозру у державній зраді. Її спільника затримали. Наразі обвинувальний акт стосовно нього за тією ж кваліфікацією скеровано до суду.
Викладачка з Мелітополя Ганна Бут стала лауреатом премії «Національна легенда України». Це щорічна відзнака глави держави за визначні заслуги у становленні незалежної України, зміцнення її державності та вагомий внесок у розвиток науки, освіти, культури, мистецтва та спорту. Церемонія нагородження відбулась вчора у Києві. Ганні Бут вручили відзнаку у вигляді квітки.
Коли до мене звернулися із цією, значить, з цією премією, з цією відзнакою, що ви вас в цьому році номіновано і так далі, то мені сказали, що за видатні заслуги перед державою, перед батьківщиною. А вчора Володимир Олександрович сказав, що завдяки відео, яке розлетілося по всьому світу, коли я була замотана в прапор і зверталася до світу з проханням, щоб врятували всіх дітей з окупованих територій, тому що там трагедія, там гуманітарна катастрофа.
Коли хтось з дітей пробивається на зв'язок, і ти хочеш сказати щось від дзвінка, і ти сказати, дитина там хоч жива.
Це в мене був відчай. Я встала о 5 ранку після розмови з своїм учнем, якого викрали із дому за те, що він не може перейти на російську. Дитина в селі, і він все життя говорить українською. І його вивезли і викинули десь серед поля, і він мені про це говорив. І після того він виїхав в Чернігівську область, і це був мій відчай.
Ганна Бут евакуювалася із тимчасово окупованого Мелітополя у травні до Рівненської області. Нині там волонтерить у недільній школі при Свято-Вознесенській церкві Дубна. Нагадаємо, відзнака «Національна легенда України» заснована указом президента 14 липня 2021 року. Цьогоріч нагороджено 9 українців, трьох із них посмертно.
У Запоріжжі попрощалися з військовослужбовицею Нацгвардії України, активісткою Юлією Чайкою. 38-річна жінка добровільно пішла захищати рідну країну на початку повномасштабного вторгнення. Провести її в останню путь прийшли рідні, побратими та волонтери. Енергійна, весела, непосидюча та дуже активна людина, яка надихала. Так описують Юлію Чайку її друзі та побратими. У 2014-му вона приїхала до Запоріжжя з Маріуполя. Була учасницею Революції Гідності, займалася активною громадською діяльністю.
Ця ситуація, яка сталася там ще в 2014 році, вона в неї була дуже глибоко всередині. Тому це було ще одне джерело її активності і енергії, чому вона робила і чому їй було небайдуже. Людина енерджайзер. Їй завжди щось треба було робити, і паралельно вона робила десь 3-4 справи.
Вона нікого байдужою не лишала, завжди створювала нас навколо себе якийсь рух, сварилася, дружила і була справжньою людиною, вона створювала життя навколо себе.
Ще за часів Майдану познайомився. Веселою такою дівчиною, і дуже полюбляла музики, тусовки, там якісь опенейри. Ну, було цікаво спілкуватися з нею.
38-річна Юлія Чайка була цивільною людиною. Втім, з початком повномасштабного вторгнення добровільно стала на захист рідної країни.
Юля
Яка стала на захист держави, так як вона розуміла, так як вона хотіла. І Юлія, і я були в споріднених підрозділах, але я разом з нею не служив. Але знайомі ми дуже давно ще по громадській діяльності, коли, повернувшись в 16-му році, я долучився до ветеранського руху, проводили дуже багато заходів, на яких перетиналися, щось організовували. То фактично знайомий я з нею з 16-го року. Багато спільних друзів, дуже велика втрата.
Я її знаю менше ніж півроку. Я працювала з їхнім підрозділом. Вона була дуже мотивованою людиною, відкрита, чесна, цілеспрямована і дуже хотіла жити. Вона була дуже сильною людиною.
Юлія Чайка загинула, захищаючи країну 18 серпня. У неї залишився восьмирічний син, якого жінка евакуювала на початку повномасштабного вторгнення. Поховали Юлію на військовому цвинтарі у Кушугумі. Юлія Сенак, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
У Запоріжжі проводять безплатні екскурсії для переселенців. Організовують знайомство з містом місцеві гіди. За словами екскурсоводки Світлани Козиряцької, розраховують на популярність таких заходів, адже у Запоріжжі прихисток знайшли понад 100 тисяч переселенців. Переселенка з Енергодара Наталя прийшла на екскурсію, аби дізнатися більше про Запоріжжя.
Все цікаво, я такого не знала. І, ну, тому і пішла, що живу недалеко, а нічого не знаю про Запоріжжя.
Це вже друга безоплатна екскурсія, яка відбулася у місті для переселенців. Першу організували для бердянців минулої суботи. Як правило, приходять до 20 осіб, каже екскурсоводка Світлана Козиряцька. Маршрут розпочинає з залізничного вокзалу, що в Олександрівському районі.
Це початок ХХ століття, самий початок 1902-3 роки. От. Ну, це знакова подія, коли будували тут залізничні вокзали, да й взагалі залізницю, тому що місто наше, Олександрівськ, сучасне Запоріжжя, якраз в ті часи дуже активно розвивалося економічно.
Маршрут екскурсії розробляли так, аби у разі повітряної тривоги поруч були укриття, каже начальник обласного відділу туризму та курортів Євген Коваленко.
Ту ситуацію, яка зараз склалася, і таким чином з'явилися ці благодійні екскурсії. По-перше, це можливість людям, які спасалися від біди і знайшли прихисток у нас в місті, познайомитися з містом.
По-друге, це все ж таки дасть якийсь поштовх екскурсійній діяльності, щоб все ж таки екскурсоводи змогли займатися своєю діяльністю, заробляти якісь кошти, підтримувати економіку.
Загалом переселенцям показали понад 15 локацій. Одна з них – третій корпус Запорізького національного університету. Раніше тут була жіноча гімназія, збудована 1897 року.
8 класів вони тут навчалися. Теж така класична гімназія. Дівчатка навчалися тут не тільки різним дисциплінам, ну, загальна освіта, да, там починаючи з закона Божого, математика.
Екскурсія триває 2 години та завершується в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. Переселенка з Дніпрорудного Тетяна прийшла разом з дітьми. Каже, дізналася про екскурсію через Василівський хаб для внутрішньо переміщених осіб.
В Запоріжжі були і в краєзнавчому музеї були, але ми заходили лише подивитися там тварин. Насправді дуже було цікаво прийти саме на цю екскурсію, щоб дізнатися саме історію Запоріжжя, тому що наша проблема в тому, що ми не знаємо історії.
Розповіли про деякі райони, Старе місто, потім Шевченківський район, що він як недалеко знаходиться, почали з ЖД-2, де я знаю, де воно тепер <laughs> знаходиться, і може десь колись мені це пригодиться.
Благодійні екскурсії відбуватимуться щотижня, каже Євген Коваленко. Записатися можна через Пологівський, Бердянський, Мелітопольський та Василівський хаби для внутрішньо переміщених осіб. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.